Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами розібрати другий етап даного законопроекту, який досить є скандальним і дуже багато людей відносно нього вже висловили свою думку. Але потрібно розуміти, що думок багато не буває і кожен дивиться із своєї позиції, свого досвіду. Сьогодні ми з вами розберемо саме 23 статтю Закону України про мобілізацію, нові зміни, а також розберемо саме процес 26 закону України про військовий обов'язок та військову службу, саме як процес звільнення. Затронемо тему відносно строків проходження військової служби і поговоримо про те, чи можуть звільнитися безпосередньо особи, які проходять службу за контрактом. Тому залишайтеся з нами, даний законопроект це 10449 і на сьогоднішній день нагадую, що він ще не прийнятий. А мене ж звати Вадим Війтенко, юрист та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Нагадую, що буде цікаво. І так, друзі, якщо ми подивимося по новому законопроекту, зміни, які передбачаються, то ми можемо зрозуміти, що на сьогоднішній день, відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, досить сильно порушуються права людини і дуже багато підстав, які на сьогоднішній день по чинному закону діють, наприклад, для оформлення відстрочки, то по-новому вони взагалі не будуть діяти. І особи, які вже оформили відстрочку по старому законодавству, добудуть її до кінця, але якщо приймуть даний законопроект, оформляти її будуть уже по-новому. І, на жаль, більша половина людей, які раніше нею користувалися, скористуватися в нею вже не зможуть. Тому зараз ми її більш детально розберемо. І перше, на що я хотів звернути увагу, на те, що, в принципі, деякі норми залишилися, а деякі підкорувалися. Наприклад, якщо ми дивимося, да, що в законодавстві взагалі не змінилося, що на період воєнного стану мають право відстрочку заброньовані особи. Тобто тут, зрозуміло, питання взагалі немає. В попередньому законопроекті було питання відносно того, що особи з третьої групи інвалідності втрачають право на оформлення відстрочки. В даному законопроекті її залишили і написали просто, що особи з інвалідністю мають право на відстрочку або особи, які згідно висновку ВЛК є тимчасово непридатними. Да? Тобто такі можуть особи отримати відстрочку від 6 до 12 місяців. Наступне, що досить є цікавим і, в принципі, як на мене, є позитивним. Тобто, як і в мирному житті, так і в період воєнного стану, це дуже хорошо. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір яких перевищує суму платежу за 3 місяці. Як на мене, це дійсно є справедливою нормою, вона повинна бути робочою, і це стимулює, в принципі, батьків, які взагалі не займаються своїми дітьми, допомагати їх утримувати своїй колишній дружині. Тобто дуже, в принципі, як на мене, позитивна норма.
Наступне: жінки та чоловіки, які мають дитину віком до 18 років, якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісті або безвісти відсутній, оголошений померлим. Якщо ми подивимося по старому законодавству, то там є норма про те, що особа, наприклад, там батько, мати, самостійно виховують дитину, то і займаються її утриманням. То на сьогоднішній день по новому законопроекту, якщо його приймуть, дана норма вона зникає. І тут також виникає велика проблема, оскільки дуже багато, з практики я вам скажу, чоловіків самостійно виховують дітей. І це не то, що там якісь є маніпуляції, а дійсно насправді так воно і є. І по факту всі чоловіки, які самостійно виховували дітей, оскільки, наприклад, не було матерів або немає ніякого зв'язку з ними, то вони зобов'язані звернутися до суду про позбавлення батьківських прав. Але позбавлення батьківських прав, воно займає досить довготривалий процес, не менше 6 місяців, і якщо дали повістку, що йому робити з цією дитиною? Тобто, куди дана дитина буде йти, якщо зв'язку з матір'ю взагалі немає? Тобто, я б, наприклад, цю норму все ж таки забрав і поставив, залишив би ту, яка, в принципі, була раніше. Наступне: жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. Тобто це і залишилося, про тяжкі хвороби дитини так і залишилося, як і в старому законодавству. Також не чіпали норму відносно утримання дитини з інвалідністю від повнолітньої, да, наприклад, першої, другої групи. Це також залишилося. Про усиновлювачів також залишилося. Що змінили дуже сильно, і саме тому дуже багато людей втратили право на оформлення відстрочки. І так, друзі, найбільше змін зазнали саме норма, яка стосується осіб, які доглядали, наприклад, да, там, утримували свою дружину з інвалідністю та або одного із батьків. На сьогоднішній день дана норма вона працює про те, що якщо особа має там дружину або батьків з інвалідністю, мають право на оформлення відстрочки. Якщо, наприклад, немає інших осіб, які зобов'язані їх утримувати. Якщо ж, наприклад, ми дивимося по новому законопроекту, то тут говориться, що дана норма вона взагалі просто прибирається, все втрачає взагалі всі права, якщо, наприклад, там у вас особа з інвалідністю, і говориться про те, що мають право тільки ті особи, які зайняті постійно за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також своїми батьками, які за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарської консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребують постійного догляду. Хто оформляв догляд, уже знає про те, що це зробити крайне складно. Чому так? Тому що особи, які, наприклад, там чоловіки офіційно працевлаштовані або є фізичними особами-підприємцями, то вони встановити даний догляд не зможуть. Це перше, оформити через соціальні захисти, а друге, виникає ключове питання, що це потрібно робити догляд через безпосередньо заклади лікарні, да, тобто до <clears throat> сімейного лікаря, і він вам оформляє через довідку ЛКК даний сторонній догляд, або він у вас зазначений уже в довідці МСЕК. Тобто, якщо у вас цього немає, то в принципі ви не підпадаєте під дану категорію. Наступне, опікуни особи визначено недієздатні, воно залишається, так ніхто ні змін не зробив. Наступне, члени сім'ї першого ступеня споріднення, не більше одного, особи з інвалідністю першої групи зайняті постійним доглядом за нею, а також члени сім'ї другого ступеня споріднення, не більше одного, за умови відсутності членів сім'ї першого ступеня споріднення чи її фізичної неможливості, що підтверджується первинно в порядку, встановленому Кабінетом Міністрів України. Тобто, що це мається на увазі? Зрозуміло про першу групу, зрозуміло, що в більшості, якщо це перша група інвалідності, то дана особа потребує постійного стороннього догляду, але тут перша і друга лінія споріднення. Тобто це, наприклад, якщо немає, є, наприклад, там дід або баба, да, для онука, батьків немає, і онук лишається єдиною особою, яка може утримувати, наприклад, там, свою бабушку, да, то дана особа, вона дійсно має право оформити дану відстрочку. Тобто саме йде такою нормою. У мене такі випадки були нам уже з самого з практики. Наступне, члени сім'ї першого ступеня споріднення не більше одного, особи з інвалідністю другої групи зайняті постійним доглядом за нею. У разі відсутності інших осіб, які можуть здійснити такий догляд, що підтверджується в порядку встановленому Кабінетом Міністрів України. Тобто, вона не відрізняється від попередньої норми, тому тільки немає першої, другої лінії споріднення. Так само догляд оформляється. Потім тут зміни, які ще зазначили, це те, що будуть діяти лише чинні депутати Верховної Ради та Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Тобто тільки ті, які є чинними. Судді Конституційного суду України, працівники, зрозуміло, тобто особи, які заброньовані. Також, що потрібно звернути увагу про студентів. Дійсно, ті особи, які, наприклад, навчаються на аспірантурі, да, то вони, в принципі, також втрачають своє право на оформлення відстрочки. Тому що, в принципі, зрозуміло, що аспірантура, вона платна, скрізь вона йде платна або за контрактом, тому, в принципі, інших варіантів тут немає. Якщо ж, наприклад, ви навчаєтесь, наприклад, після бакалавра здобуваєте магістра, то, звісно, ви отримаєте свою відстрочку. Так, що потрібно ще розуміти, що зазнали певних змін і додали, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації протягом 2 років з дня звільнення з військової служби військовозобов'язані, які проходять військову службу під час дії правового режиму воєнного стану та були звільнені з військової служби у запас у зв'язку з закінченням строку служби. Такі особи в значний період можуть бути призвані в військову службу за їхньою згодою. Тобто зрозуміло, що в принципі особам дається 2 роки на відпочинок. На сьогоднішній день, якщо, наприклад, особа раніше, наприклад, там рік назад звільнилася, після даного законопроекту вони отримають ще рік, в принципі, відпустки.
На сьогоднішній день, якщо ж, наприклад, особа звільниться з військової служби, він має право отримати відстрочку на 6 місяців, навіть якщо дану норму вже відмінять. Наступне, що потрібно також знати по даному законопроекту, це те, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані з числа осіб, які проходять військову службу та були звільнені в запас у зв'язку з звільненням із полону. В принципі, такі особи можуть бути призвані на військову службу за їхньою згодою. І що по мобілізації ще додали, це те, що питання оформлення відстрочки буде покладатися виключно на ТЦК та СП. І так, друзі, враховуючи те, що на сьогоднішній день по даному законопроекту планується повністю відмінити строкову військову службу, так як буде нова базова військова служба, да, проходження, то потрібно розуміти, що всі хлопці, які зараз на строковій військовій службі, вони будуть звільнені з неї, да, на підставі демобілізації, і дані особи отримають відповідну відпустку, після чого можуть повноцінно бути мобілізовані для проходження військової служби. Однак є також певні зміни, які говорять і про строки несення служби, і про підстави для звільнення з військової служби. Ми всі знаємо, що на сьогоднішній день, поки немає даного законопроекту, не вступив в законну дію, то ми звільняємося саме по закону України про військовий обов'язок та військову службу по 26 статті. Її вже всі військовослужбовці знають на пам'ять, але потрібно що розуміти про те, що раніше воно було розбито на два етапи. Для тих осіб, які призивалися на військову службу в період мобілізації просто, і особи, які проходили службу за контрактом. То згідно даного законопроекту вже немає розміжностей, тобто да, один для всіх, тобто умови як для контрактників, так в принципі і для осіб, які були мобілізовані в період воєнного стану. Що хочу вам нагадати, це те, що дійсно залишилися сімейні обставини, але потрібно розуміти, що дещо додали до них більше, ніж до тих підстав, які передбачені в законі про мобілізацію. Дійсно, вони дуже сильно пов'язані, і що потрібно розуміти про те, що у зв'язку з закінченням строку служби, якщо військовослужбовці не висловили бажання проходити військову службу у разі безпосередньої служби під час воєнного стану протягом 36 місяців. Тобто особа може бути звільнена з військової служби. Тобто це єдина така основна умова, те, що в принципі додали для звільнення з військової служби. І так, стаття 26, вона також зазнала певні зміни, і потрібно розуміти, що деякі зміни є кардинальні, хоча вони всі і поєднуються. Що додалося до даної статті? Це те, що військовослужбовці жінки у зв'язку з вагітністю мають право на звільнення. Військовослужбовці, які перебувають у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею 3-річного віку, а також якщо дитина потребує домашнього догляду тривалістю, визначеною в медичному висновку, але не більше досягнення нею 6-річного віку. Тобто це може бути як чоловіки, в принципі, так і жінки.
Також потрібно розуміти, що один з подружжя, обоє з яких проходять військову службу і мають дитину віком до 18 років. Так, що хотілося б сказати, добавили ті самі норми, які передбачені законом про мобілізацію 23 статтею. Це те, що якщо, наприклад, у вас троє дітей, ви не платите аліменти, то ви звільнитися з військової служби не можете, але потрібно розуміти, що і до даних змін також під час звільнення дану довідку питали про те, що у вас відсутна заборгованість по аліментах, оскільки питали, чи ви їх дійсно утримуєте. Що потрібно також мати на увазі? Про самостійне виховання прибрали, додали то, що якщо, наприклад, ви виховуєте дитину, яка позбавлена батьківських прав, то, да, от, наприклад, ви самостійно виховуєте, то в такому випадку маєте право на звільнення. Хоча раніше звільнялися у зв'язку з самостійним вихованням шляхом відібрання дитини у матері без позбавлення батьківських прав. Тобто, хто таким правом користався, можуть зараз втратити своє право на звільнення або на відстрочку. Також потрібно додати, що додали військовослужбовці, які є усиновлювачі, на утриманні яких перебувають діти, які на момент усиновлення були дітьми-сиротами або дітьми, позбавлені батьківського піклування, опіки, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти, сироти діти або позбавлені діти батьківського піклування віком до 18 років. Що потрібно також зрозуміти, що додали? Зміни, які передбачені відносно утримання особи з інвалідністю другої групи, першої, да, відносно догляду, це все також, в принципі, є. І що також хотів би звернути увагу на те, що є, наприклад, в законі про мобілізацію, да, там говориться, що якщо особа визнана недієздатною, а ви є її опікуном. Якщо, наприклад, ми дивимося по даному закону, по 26 статті, то тут говориться трошки інакше. У зв'язку з необхідністю здійснення опіки над особою, визнаною судом недієздатною за умови, що за такою особою не здійснюється піклування іншими особами. Тобто ось вся вам і відповідність. Всі інші норми, які в принципі були і раніше, вони залишаються. Отже, друзі, проаналізувавши весь законопроект, можемо зрозуміти, що є, в принципі, зміни і позитивні, і негативні. Але, на жаль, більшість даних змін, вони є негативними, оскільки, що мали покращувати, да, от процес саме звільнення, проходження військової служби, то навпаки його погіршили. Оскільки, в принципі, додали такі зміни, да, от, наприклад, для звільнення військової служби, які, в принципі, нереально реалізувати. І що також потрібно розуміти, що все ж таки зробили малі зовсім строки, оскільки особа має право звільнитися тільки та, яка прослужила як мінімум 3 роки, тобто да, 36 місяців. Тобто це є досить довго тривало, і ще потрібно розуміти, як воно це все буде відбуватися на практиці. Це все будемо бачити потім. Дякую, друзі, за перегляд. Надіюся, дане відео для вас було цікаве, корисне. Ви отримали дійсно інформацію по даному законопроекту повністю. Саме цікаве ми з вами вибрали, розібрали і залишилося тільки дивитися про те, чи буде він прийнятий, чи не буде, це все будемо дивитися згодом. Надіюся, його не приймуть і буде більш грамотніший законопроект. Всім пока і до нових зустрічей!